Військова частина 3011 Національної гвардії України на своїй сторінці в соцмережі поширила відео зі звільненої Любимівки на Херсонщині. Люди зустрічали їх зі сльозами і ділились моторошними історіями, які їм довелося пережити під час окупації.
Героям слава!
На сторінці бійців Криворізького батальйону ТРО розповіли про хлопчика Артема, який щодня проводжає та зустрічає бійців, що їдуть на фронт. Хлопчина має позивний «Талісман» і симпатії захисників. Тероборонці подарували Артему шеврони, картуз та розвантажувальний жилет.
Діти — це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, ну, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали.
Викладають у мережі і фото та відео затрофейної ворожої техніки. Нею ж, кажуть, і нищитимуть ворога.
Москалі, ми вас будемо бити вашими же снарядами. І ми у вас їх будемо забирати прямо з-під носу, як оці ракети. Слава Україні! Героям слава!
Бійці Криворізької окремої 17-ї танкової бригади викладають світлини свого щоденного життя. Тут і ремонт танків, і знищена техніка окупантів. Українці радіють їхнім усміхненим обличчям і залишають теплі слова у коментарях. Аліна Чистосердова, «Цей день».